Я хвора на любов, а ти забираєш ліки, випиваєш мою.
Цьогоріч Україна вперше святкує Різдво, як і вся Європа. Типу у них тепер теж буде львівське різдвяне і новорічний квартал, а у нас такі казкові персонажі.
Ми прийшли від Санти, ельфами назвати. Странно так ходим, бо в нас затерпли ноги. Нас олені, олені тримали на кордоні. Олені. Боже, ще щоб раз я добирався польським перевізником. Пфу. Санями швидше.
Валера, Валеріус, ельф, а ти прям упевнений, що цій країні потрібні ще одні зелені чоловічки?
Джулі, тут ельфам раді, інакше чого кожна уважаема людина тримає ельф-бар.
Ну да.
А й взагалі ми тут, бо у цих людей європейське Різдво в перший раз. А вперше це завжди, ну, інтимно. Знаєш, типа, ну, чи пустить Санта на колінку прочитати віршика? Чи така його ялинка велика, як і на фото? Чи добре ти напрацював на п'ятнадцятий айфон?
Валера! Що це таке? Які ялинки, які ельфи? При чому тут айфон? Чого ми не могли, як завжди? Вийти під попсу, пожартувати, що ти гей, ти би попідкатував до Кухарчука, Кухарчук би скривився, я би скривилась, всі би все поняли, все.
Юль, так у нас же велике свято, Різдво.
А відколи тебе хвилюють традиційні цінності?
Юль, ну подумаєш, один раз на Водохреща приставав до мужиків в ополонку. Взагалі-то це твій лайфхак. Ладно, давай ще трошки побудемо ельфами.
Ще трошки.
Хо-хо-хо!
Я ці хо-хо-хо впізнаю з тисячі, це ж Санта!
Don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Don't care about the presents underneath the Christmas tree.
Хо-хо-хо! Я не поняла, а це що, в Юскі акція на ельфів була? Береш одного, латентний в подарок, чи що?
Я тобі казала, що голубий дощик – це вже зайве.
А ви реально настоящий Санта-Клаус?
Це жінка, Санта-Клаус Кеня, Санта-Клаусеса.
Вообще-то я Санта-Клаус-сиця. А що, жіночі купе є, жіночі презервативи є, жіночий квартал не позвали. К...
Що?
Що прийшла?
А, що прийшла? А я прийшла насуетити вам Рождества.
Так де твій дід?
Ой, давайте зараз про діда не будемо. У нього, коротше, походу, деменція. Він же другий день сидить сам проти себе, напроти зеркала, в нарди грає, ніяк виграти не може.
Боже, бідний Санта.
Який Санта? Господи, там капельниця друга і цей, Григорович прийде в себе. А Сантою, звісно, да.
Йому в Трускавці дали повістку?
Фух, повестку. Ребят, я, я, чесно, ну я не можу поняти. Я взяла собі нормальну команду. Ми нормально проіграли сезон, да? Вроді адекватні ребята. Я не можу, почему нельзя було вийти на сцену. Ми з Юлютку вийшли, пошутили про сіськи, Кухарчук улибнувся. Все, всім понятно, все, все нормально. Чого ви вилупились на мене, ви два сказочних добі? Давайте, ідіть начеклуйте мініатюр. Бям! Ай, господи, це ж треба було таке придумати, Санта-Клауса сісі. Ай, господи. Чого облизуєшся? Кухарчук, це просто для магії цього Нового року, блін.
Я хвора на любов, а ти забираєш ліки, випиваєш мою кров і починаєш п'яніти. Ти знаєш, що я тиха, що я сором'язлива, але коли ми вдвох, то я просто красива. Я хвора на
В дружбі трапляється різне, але тільки така ситуація покаже, хто і чим зможе пожертвувати. Юль, ну тут такий захід сонця, в тебе новенький айфон. Пофоткай мене.
Валера, взагалі-то я спішу на побачення з Тимуром.
О Боже.
Ладно, в тебе п'ять хвилин, так швиденько. Е, поза перша взлетів міг, українець думає, чи йти в укриття.
Е,
Емоцію. Супер, є.
давай.
Так, е, поза друга, е, ти намагаєшся зловити мережу Київстар. Супер. Е, і давай третя поза, е, життя Коломойського.
Е,
Не поняла.
ну, сів.
А,
Так, все, дай подивитися, що вийшло. Ага, ага. Боже, це в мене таке жирне лице. Жесть. Так, ну якщо оцю зробити чорно-білою в сторіс, піде. Ні, перефоткай, давай, фоткай ще раз.
ти прикалуєшся? Там мене Тимур чекає, він вже розізлився, удалив нашу парну пісню. Пішов, я біжу вибачатись, Валера.
Ну, біжи, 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 біжи. Зараз він тобі подарить шоколадку, на третьому побаченні ви переспите. Ти залетиш, захочеш лишити дитину, а він не буде платити аліменти. Ти поправишся, вернешся додому, до мами в Здолбунів електричкою, а там відкриєш е, магазин, влаштуєшся швачкою, потім закриєш магазин. Бо його батьки відсудять у тебе дитину, а ти вже прив'язалась. Біжи, біжи.
Боже, нагнітаєш не гірше трохи, Валера.
Але якщо ти так будеш мене оберігати від кожного дебіла, у мене реально пам'ять на телефоні кінчиться.
Я хвора на любов, а ти забираєш ліки, випиваєш мою кров і починаєш п'яніти. Ти знаєш, що я тиха, що я
Ой, бач, Юля, як круто! Ти чемна, і ж Санта вже п'ять років поспіль тобі дарує мене.
Це ж якщо чемним Санта дарує таке, то що чекає неслухняних?
Bad bitch Santa.
Bitch, you know I'm sexy. Ugh, don't call, just text me. Bitch is slow, can't get on my speed. They stare cause they know I'm the I T G I R L. You know I am that.
Hello, I'm a bad bitch Santa.
А ти постійно так говоритимеш?
Shut up! Я приношу поганцям такі подарунки, що після них вони, вони стають ще гірше.
Ти купляєш рево малолеткам?
Кстати, держи.
Ти прям звідти? З пекла?
Да. Тільки що наказала поганих прокурорів в сауні. А тепер перейду до вас, мої жевжики. Тарас Стадницький. Цілий рік жарти тільки про село. Тому тобі в подарунок колготки з відкритим доступом. Тобі ж все одно чим підв'язувати помідори, правда? Ха-ха-ха. Іван Кухарчук, жіночі ролі – це твоє. Тому тобі кляп. Тому що жінці слова не давали. Коля. А, е, Тарас, поділишся з ними колготками, хорошо? <laughs> Ну, і Степан, тобі в подарунок ароматична свічка. Тому що в твоєму піджаку тільки діда ховати, понімаєш? Ой, guys, так, все, я йду, тому що мені одній грішні, грішниці треба життя зіпсувати. Малий, підв'яжи, я пішла.
Я хвора на любов, а ти забираєш ліки, випиваєш мою кров і починаєш п'яніти. Ти знаєш, що я тиха, що я сором'язлива, але коли ми вдвох, то я просто красива.
Як ви зрозуміли, під Новий рік навіть неслухняні заслуговують на диво. Отже, нещодавно звільнена скандальна особа отримала від Bad Санти нову роботу.
Я не піду до адміністратора. Орлиці не сповідаються перед гієнами.
Вільна Україна! Вільна каса, вільна каса.
<laughs> Ірина Фаріон. <laughs> Макдональдс. Можна мені double royal cheeseburger?
Боже! Double Royal Cheeseburger! Відколи це ми подвійну королівську канапку з сиром називаємо Royal Double Cheeseburger? Відколи це кидалово на гроші батьків ми називаємо Happy Meal ом? Та де ж ти щастя? Чому замість діва українського націоналізму вони скандують «Геть Фаріон, тупорилі ліберасти»?
О боже, хорошо, пожалуйста, давайте.
Пожалуйста, давайте. Давайте без давайте. Давайте. Словником по голові тобі давайте. Давайте. Так казав твій тато, коли акушерки запропонували кинути тебе в підлогу. Давайте. Давай тобі будуть кремльовські подстілки, шакал.
Ірочка, з такими закидонами скоро підеш на зону плитку ложить.
Класти.
Я хвора на любов, а ти забираєш ліки, випиваєш мою кров і починаєш п'яніти. Ти знаєш, що я тиха, що я сором'язлива, але коли ми вдвох, то я просто красива. Я хвора на любов.
Юль, слухай, а ти в дитинстві взагалі писала листи Санті Клаусу?
Писала, писала. А потім приходила мама, знаходила помилку, рвала листочок і так по новій.
Зато ти отримала головний подарунок – каліграфічний почерк. Коротше, давай напишемо свого листа. Сідай.
Ну, давай.
Напишу письмо в Лапландію. I love you.
Ну ти що, вообще неадекватний? Нащо Санті рушити сім'ю? Лучше дай від себе напишу. Хочу я айфон, дуже прошу. І уже зустріть би кавалера.
Ой, подпись із повагою Валера. Не пиши зіє, в усіх мріях є хеппі-енд, навіть мрії ти, що за рік ти зробить не встиг, більше буде так. Прилетить з бородой чувак, попередь його, що працює в нас П П О.
Зачитаєм лист від дітлахів.
Хай з землею зрівняють москалів. На кінець відкриють вже кордон. Вічно хай живе наш пес Патрон.
Да. Також ще найважливіший лист. В ньому від військових є вішлист.
Дайте, дайте зброю нам на оборону. Хай героїв визволять з полону.
Не пиши the end, ми напишемо happy end, зробимо все так, щоби із бородою чувак мрії не здійсняв, а реально офігівав, що разом ми всі втілим мрії в усій красі.
Ребят, я маю вам сказати, Санта-Клаус не приїде.
Чого?
Тому що він вже тут. Він в кожному з нас. От, Юль, дивись. В цьому році ти взяла з притулку до себе собаку. І для неї ти Санта-Клаус.
Да, мало того, що, що ця сучка мені обходиться у півсостояння, так ще й всі плінтуса пообгризала.
Да, Юль, ну ти її любиш.
Да.
Валера, а ти вчора перевів діда через дорогу і чмокнув його.
Да.
Ти, звісно, ізвращуга, но для діда ти теж Санта-Клаус.
Настя, а ти скакала в усіх костюмах, які б ми тобі не дали. Ти теж Санта.
І я вам дуже вдячна. Просто ви навіть не можете уявити, як після цього в нас проходять рольові ігри з моїм парнем, да.
Плач, моє серце, не плач, не муч свою душу картонну. Ми з тобою побачимось з того боку кордону, з того боку життя, з того боку державної митниці. Ми з тобою зустрінемось де-небудь в районі Вінниці. Я люблю цю країну, навіть без кокаїну. Небо це березневе, без тебе серце без тебе. Кину все, що виніс, перепродам свій бізнес, вийду на берег Дунаю, там і
З вами увесь цей сезон грали.
Фу, через нього мій син стане геєм. Валера.
Зачем їй грати в Лігу сміху з такими цицьками? Юля.
Та задовбала вже в Лігі сміха цими цицьками трясти. Настя?
Любим, дякуєм і цілуєм!
Just me. Da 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 da. Just me, just me.
Юля, Валера, Настя і ваші оплески.